Я був в шоці, коли дізнався, що вирішення проблеми сепараційної тривоги базується на трьох ключових моментах. Перший — залюбленість. Другий: я була весь день на роботі, собака скучала, і тепер їй треба дати максимум уваги. Третє: я відношусь до своєї собаки як до своєї дитини, всюди з нею, всюди з нею. І чому вона не може сама залишатися вдома? І так, про залюбленість. В той момент, коли собака просить уваги зі своєї ініціативи, ви її гладите, тому що дуже любите собаку. Але ж в цей момент вона прив'язується, в цей момент вона створює такі відносини: я прошу від тебе увагу, і ти мені завжди даєш, власник, хазяїн. І в цей момент тепер ваша собака хоче постійно уваги, навіть коли вас нема вдома, ви її ігнорите або спите. І в цей момент ваша собака починає погано їсти, вити, гавкати, псувати речі, пісяти на ліжко. І вам на це плівать. Чому? Бо ви дуже любите її і гладите, коли вона того хоче. А треба гладити, коли ви запрошуєте. Тоді не будуть проблем сепараційної тривоги. Друге, від провини відсутності вас вдома з собакою, ви починаєте максимум їй давати увагу. Іграшки, перетягування, кидання, команди, дресирування, максимальна похвала. Все це також прив'язує дуже сильно собаку. Я не кажу, що цього не треба робити. Можна, але відсотків 10-20, але 70-80% ви з нею просто гуляєте, довгий повідок, собаки, і не трогайте її вообще. Отак. А третій пункт про сприйняття вашої собаки як дитини, воно якраз вміщає перші два пункти. Якщо ви по-справжньому любите свою собаку, то ви прислухаєте.